Привіт! Сьогодні оглядаємо перший випуск «Холостяка 2025», того самого довгоочікуваного. Сьогодні не буде ніякого глибокого аналізу чи великих висновків. Просто уявіть, що ми сидимо з вами на кухні з чаєм і спокійно обговорюємо все, що відбулось на наших екранах, хто сподобався, хто трохи переграв і чому це шоу знову затягує, навіть якщо ми присягались його більше не дивитись. Почну з того, що в нашого холостяка Тараса дуже цікаве прізвище. В українській мові цимбали – це, по-перше, музичний інструмент, а по-друге, колись таким словом називали когось, недотепного. Але в цьому випадку Тарасу більше пасує саме перше значення, бо, погодьтесь, щось у ньому є музичне. Корпус трапецеподібної форми, натягнуті струни, <laughs> звучить дуже поетично. Тож, хто такий холостяк цього сезону? Ну, вже, напевно, всі знають, що це Тарас Васильович Цимбалюк, український актор 1989 року народження, знак зодіаку Стрілець, той самий Карпо з серіалу «Спіймайте Кайдаша». І так був двічі одружений. Звісно, вже несеться по телеграму і ютубу купа зливів, пліток, брудної білизни, як про самого холостяка, так і про учасниць шоу. Але тут мені хочеться залишитись на території самого проекту, просто спостерігати за емоціями, поведінкою, атмосферою, без бруду, без розкопок, тільки те, що ми бачимо на екрані. Ну і тепер перейдемо до найцікавішого – учасниць. Я не буду заглиблюватись в біографії чи скандали, ми просто поглянемо на емоції, міміку, поведінку при першій зустрічі. Хто з них справжня, хто грає роль, яка з дівчат одразу захопила увагу, ну а яка змусила просто посміхнутись. Тож розпочнемо мій огляд на учасниць «Холостяка 2025». Першою на церемонію приїхала Яна. Вона вчителька, їй 29 років, її кредо – вір у свої сили. Ну, не знаю, звучить трохи банально. Якась вона закрита, без родзинки. Ну і реакція на неї у Тараса була... та жодної не було. Абсолютно ніяка. Можна сказати, що вона проскочила майже непомітно. Тож перейдемо до наступної учасниці, і це була Софія. Їй 20 років, вона міс Україна 2023, навчається у медичному. Ну, вона, звісно, красуня, це без сумнівів, Тарас теж це помітив. Запам'яталась вона ще тим, що не знає, що таке турнікет, і це понеслось розганятись по інтернету. Її кредо – бути поруч і огортати любов'ю. Ну, якось це по-дитячому, якось наївно. Та й серед інших дівчат вона виглядала якось невпевнено, наче така маленька дівчинка у великому світі шоу та дорослих дівчат.
Красива, але поки що не цікава. Наступна – це Оля, фітнес-тренер, їй 38 років, має двох діток. Її кредо – впевнено йти до своєї мети. Ну, якщо чесно, головне, що запам'яталось від неї, це самолюбування. Мабуть, на знімальному майданчику не залишилось людини, в кого б вона не запитала про свій вік. А після оголошеної цифри вона чекала, напевно, від всіх захоплення і похвали. Так, вона виглядає дійсно гарно, вона підтягнута, струнка, ну але більше про неї нема що й згадати. Тому переходимо до наступної учасниці. Наступною була Юля, їй 35 років, вона фотографиня, в неї є синок, і її кредо – важко бути холодною, коли ти вогонь. Ну, що можу сказати, вона, звісно, красуня, вона така ніжна. І навіть через екран віяло якимсь позитивом, легкістю від неї. Легко з нею було, Тарас багато сміявся, вони фотографувалися. Мені здається, вона йому сподобалась. І загалом від неї така дуже приємна енергетика. Ну, а наступна учасниця Надін, Надюшка, 26 років, фотомодель. Їх знайомство було незвичним. Вона телефонувала Тарасу з телефонної будки, і так вони спілкувались, поки він її шукав. Багато сміялись, це одразу було зрозуміло, що дівчина весела, харизматична, зовні вона дуже яскрава, красива, знає свої сильні сторони. Тарасу вона сподобалась, це точно, і я впевнена, що дійде вона до фіналу. А ось поки ми дивилися на знайомство з Надін Тараса, то з'явилась нова учасниця Іра, 27 років, організаторка івентів. Вона приїхала на церемонію на криші лімузина. І саме цей вхід згодом породив купу мемів у Тіктоці та Треці. Холостяк провів обох дівчат, і під час знайомства ця Ірина виглядала спокійною, така мила, але щойно залишилась наодинці з іншими учасницями, почала демонструвати зверхність, будувати свій образ, така груба. Подивимось далі, як вона розкриється на вечірці вже. А наступною була Надія, 28 років, власниця салону краси. Така ефектна дівчина, і навіть за невеличкого зросту, поряд з високим Тарасом, вона не розгубилась, стала на табуретку, щоб не загубитись в кадрі. Дуже позитивна, з гумором, і мені здається, вона сподобалась холостяку. Далі була Юля, менеджерка з логістики, 27 років, принесла конверт з якимсь своїм секретом і сказала, що тільки після того, як Тарас прочитає її секрет в конверті, вони будуть спілкуватись, але відкривати конверт не дозволила.
І на цьому їх взаємодія закінчилась. Якщо чесно, нічого не зрозуміла, щось закрутила, замутила з цим конвертом і просто залишилась непомітною. Далі в нас йшла Віточка, 26 років, популяризаторка етноаксесуарів. Ну, лісова мавка, українське вбрання, довге волосся, подарувала Тарасу вишиту сорочку, дуже активна дівчина, навіть забагато. Сама озвучила, що любить увагу, і мені здається, вона привертає її всіма засобами. Розмовляла з холостяком про історію, перебивала його, наче їй сам холостяк не дуже та й цікавий, а більше камери та шоу. З дівчатами задиралась, вела з деякими себе зверхньо. Це ж вона поставила Софії питання про той турнікет. Мені здається, та я навіть впевнена, що це все по сценарію. Постановка, щоб було потім що коментувати глядачам. І в цілому якась така дівчина нещира, якась така награна, круть, верть, наче постійно перевіряла, чи камера її знімає. Але для шоу така учасниця потрібна, щоб так каламутить воду і провокувати. Далі була Катеринка, 28 років, кондитер. Вона спекла Тарасу монастирську ізбу. Що я можу сказати про неї? Вона, звісно, красуня, жіночна, доглянута, така спокійна, інтелігенція. Але, чесно кажучи, для шоу не впевнена, чи вона підійде, бо поки що вона не викликала таких яскравих емоцій і просто таке від неї відчуття залишило, що вона присутня, тиха присутність, ось так можу сказати. Далі була Ніколетта, 29 років, турагент у сімейному бізнесі. Їхньому знайомству виділили багато екранного часу, а вона запропонувала разом зробити татуювання. Тарас погодився, хоч і не надто охоче. Красива така дівчина, така вогонь, наполеглива, знає собі ціну, багато говорила, серед дівчат почувала себе впевнено. Ну, реакцію Тараса оцінити мені складно. Але оскільки приділили стільки ефірного часу, думаю, що троянду вона точно отримає. Далі показали Анастасію, 29 років, художниця, має двох діток. Вона подарувала Тарасу картину, це такий символічний досить жест, але ось не відчувалось від неї ніякого такого легкого вайбу, якась вона серйозна. Знаєте, я коли і дивилася їх знайомство, і потім, коли я спостерігала, як вона серед дівчат, мені здавалося, що це така, як в книжках ось описують бал, і ось з тобою на бал приїхала мамина сестра незаміжня. І при ній не можна ні веселитись, а треба вести себе стримано і чемно, бо вона постійно десь з кута за тобою спостерігає.
Можливо, вона розкриється далі, можливо, і навіть на цій вечірці, яка буде у наступному випуску. Далі Ірочка, 26 років, модель. Ну, її головний убір буквально вразив усіх – і холостяка, і учасниць, і глядачів. Рожева волохата шапка стала справжнім мемом. А ось де була сама Ірочка <laughs> серед всього цього, ну, ніхто так, мені здається, і не розгледів її. І такий в неї вайб Фібі з друзів. А наступна учасниця Оксана, 30 років, косметолог. Її показали дуже швидко, ніякого там діалогу майже не було, я взагалі не запам'ятала її. Так, наступною у нас була Дар'я, 27 років, особиста помічниця. <laughs> Кого саме, так і не сказала, хоч дівчата допитувались. Вона подарувала Тарасу оригінальний подарунок – віяло, на якому вона зображена в шпагаті. Ну, йому явно сподобалось. Така впевнена в собі дівчина, смілива, від неї така випромінюється шалена енергетика. І зовні, звісно, дуже ефектна, така, що одразу запам'ятається. Наступною була Наталія, інспекторка ДСНС, 31 рік. Ось тут в мене таке двояке відчуття було. У візитці вона виглядала сильною, впевненою, а вийшла до Тараса якась дівчина згорблена, нервувала, щось, якась перелякана. Подарувала йому там значок, і на цьому їх спілкування, в принципі, і все. Зачіска не дуже, скажімо так, і пасувала, ось ця косичка зі стрічкою, ну, щось таке. Мені здається, що під час вечірки, можливо, або спілкуючись наодинці з Тарасом, вона розкриється, покаже себе. Ну, якусь зустріч ось їм зробили не дуже вдалу. Далі була Ірина, 30 років, підприємниця. Їй приділили багато також ефірного часу порівняно з іншими учасницями, як, наприклад, і Надін, і Ніколеті також. Справжня така фея Дінь-Дінь, дюймовочка. Влаштувала дуже цікаве навіть міні-побачення, незнайомства, така автоподорож містами, де вона вже була і де б хотіла побувати. Ну, Ірина створила таку власну атмосферу, вона підносила Тарасу різні атрибути побачень під тематику кожного міста, кружляла навколо нього, і те йому, і все. Мені здається, йому дуже сподобалось, як вона отак от навколо нього, а він цей час сидить, попиває шампусік. І себе показала, і поспілкувались, ну, молодець, вона залишила таке яскраве, приємне враження. А ось наступному були одразу три учасниці. Перша Дар'я, 28 років, власниця весільної агенції. Така була дівчина вдягнута у сукню з пір'ями. Каже, що обожнює лебедів, але сиділа вона якась зажата. Мені здається, вона думала більше про те, як оцінять її образ. Відповідала якось так приторно солодко, навіть нема про що більше сказати про неї. Друга дівчина Христина, дизайнерка, 29 років, дуже красива, дуже ефектна, так вбрана у власний дизайн, дуже оригінальний, хочу відмітити. Щось в ній є таке притягуюче, така вона спокуслива, томна, <laughs> як десерт.
Ну, запам'ятовується одразу дівчина. Третя була Тетяна, 30 років, працює в фармацевтиці, дала Тарасу якусь там чарівну вітамінку, активна, балакуча, така проста. Але <laughs> так вона вела себе, коли Тарас був поруч. А ось з дівчатами наодинці почала агресувати, провокувати. Така дівчина непроста. Далі було цікаве, показали дівчину в джинсах, яка така розкута, підійшла до Тараса, задала йому декілька запитань, розвернулась і пішла назад у лімузин. Тарас просто, в нього щелепа навіть, напевно, впала, очі загорілись, зацікавленість з'явилась миттю. І потім виходить з лімузина її сестра-близнючка Анна, 27 років, блогерка, така сукня, всі принади на показ. Ну, а реакція Тараса вже змінилась, очі потухли. Ну, така дівчина якась при знайомстві поверхнева, якась, ну, така нецікава. Ну, контраст між сестрами просто вражаючий. Іноді достатньо бути просто цікавою особистістю і прийти можна навіть у джинсах. Наступна була Тетяна, 25 років, керівниця SMM відділу. Вийшла вона така в своєрідному костюмі, схожому на шкільну форму, такий чубчик прилизаний до лоба, така вся не такуся, дерзка, розмови про секс, її темні сторони. З іншими дівчатами також поводилась така агресивна трошки. Але мені здається, що коли вона залишиться з Тарасом наодинці, або під час розмови на вечірці, або потім, якщо вона залишиться в проєкті, її покажуть з іншого боку, напевно, таку ніжну її сторону, раніму. Можливо, це просто захисна реакція через якусь нелегку історію в її житті, яку вона ще приховує. Неоднозначна дівчина, мені здається, її показали навмисно, так, з першого знайомства такою агресивною, і далі вона може розкритись по-іншому. Остання в цьому випуску була Вікторія, така <laughs> Барбі, білявка в законі, Мерлін Монро, як її тільки не називали. Мила куколка така, незрозуміла, яка вона, щось вона там нервувала, дитячий такий голос. Це так все мило виглядало. Тарасу вона сподобалась, мені здається. Ну, такі дівчата, вони завжди привертають увагу в цій своїй такій мімімішності. І у лімузині у нас залишились дві учасниці, дві дівчини, яких ми побачимо в п'ятницю вже наступного випуску. Одну з них у пабліках вже називають чи переможницею, чи фіналісткою, але ми будемо спостерігати і чекати, на те воно і шоу. Не будемо <laughs> забігати наперед. І так, в кінці мого обзору хочу зробити ставки на тих, хто має отримати троянду ось на цій першій вечірці. Я віддаю таку <laughs> Перевагу мені хотілося б, щоб троянди отримали. Це Юля, фотографиня, Надін, фотомодель, Надія, власниця салону, ну, звісно, Ніколета тату, мені здається, отримає троянду. А Дар'я, особиста помічниця, Ірина автоподорож, Христина дизайнерка, Тетяна СММ і Вікторія Барбі. Можливо, ще троянду отримують Софія модель, Катя кондитер та Іра в рожевій шапці. Ну, тут я маю сумніви. Але взагалі, якщо брати формат шоу, то ми ж знаємо, що там повинні бути різні персонажі: і спокійна, і скандалістка, і бунтарка, і дерзка, і сексуальна. Ось Іра з криші лімузину та Віточка. Вони як персонажі дуже підходять для шоу, можливо, їх навіть залишать. Хоча, на мою суб'єктивну думку, ну, Тарасу вони не підходять, та і Тарас їм не дуже та й цікавий. Ну, ми будемо спостерігати, насолоджуватися атмосферою холостяка і робити свої кухонні ставки. До наступного випуску. Па-па!